Почекай, не спіши. Зупинись. Зупинись в цьому моменті. Давай разом з тобою об'єднаємося і відчуємо. Відчуємо життя в моменті і зафіксуємося з тим, який є зараз. Подумай про себе. Яка ти чи який ти? Який в тебе настрій? Як ти себе почуваєш? Яке твоє самовідчуття, самопочуття? Закрий очі. Роби глибокий вдох і видих. Повільний, повільний. Поклади одну руку на живіт, а другу руку на серце. Зроби ще один глибокий вдох і видих. І відчуй, як твоє життя пульсує разом з ритмом серця. Зроби ще один глибокий вдох, повільний, повільний, плавний видих. І дозволь своєму внутрішньому джерелу любові розкритися і своїм шаленим сяйвом, потоком розчинити всі блоки і травми, які перешкоджають гармонійній побудові стосунків в твоєму житті, а також проявлення цього дивовижного почуття без страху зранення, без страху обману, без накручування наперед і без застрягання в співзалежності, а з відчуття внутрішньої глибокої наповненості. Зроби ще один вдох і видих, відчуй, як тебе прямо розпирає зсередини і навіть, може, похитує. Зроби ще один глибокий вдох і видих і неодмінно напиши в коментарях, чи ти відчула любов.